Доброго дня! Мене звати Василенко Марія, я учениця дев'ятого класу Чорноморського академічного ліцею імені Тараса Шевченка. Тема моєї роботи – визначення ефективності окремих штамів псевдомонад при створенні мікробних паливних елементів. Робота проводилася на базі Одеського національного університету імені Іллі Мечникова під керівництвом кандидата біологічних наук, доцента кафедри мікробіології, вірусології та біотехнології вищеназваного закладу Русакової Марії Юріївни та вчителя-методиста Возяк Надії Степанівни. Тема, яку я обрала, є надзвичайно важливою в сучасному світі, адже розвиток промисловості, що тісно пов'язаний з енергоспоживанням, несе в собі не лише позитивні риси технологічного прогресу, а й спричиняє низку економічних та екологічних проблем, які в останні десятиріччя стають все більш помітними. Зокрема, високі енергетичні потреби людства та недосконалі технології призводять до постійного виснаження викопних енергетичних ресурсів. Саме тому сьогодні ведеться інтенсивний пошук нових альтернативних джерел енергії, що видобувають енергію та енергоносії з біомаси та відходів. Через це погляд дослідників у галузі біоелектрики привертають увагу мікробні паливні елементи, принцип роботи яких заснований на електроактивних властивостях мікроорганізмів за умов розвитку на органічних субстратах. Серед широкого спектру мікроорганізмів, які використовуються для виготовлення мікробно-паливних елементів, було обрано представників роду Pseudomonas з колекції кафедри мікробіології Одеського національного університету імені Іллі Мечникова. А саме Pseudomonas aeruginosa А Т Ц С п'ятнадцять шістсот дев'яносто два та А Т Ц С двадцять сім вісімсот п'ятдесят три, Pseudomonas fluorescens ОНУ сто десять та Pseudomonas putida ОНУ сто одинадцять. Ми поставили для себе мету визначити ефективність цих штамів при створенні мікробних паливних елементів. А щоб це зробити, нам було потрібно, по-перше, дослідити редокс-активність досліджених представників роду Pseudomonas з використанням метиленової сині як індикаторної сполуки. По-друге, порівняти здатність досліджуваних штамів псевдомонад утворювати біоплівку за умов культивування інвітро. І по-третє, охарактеризувати структуру біоплівки, що утворюється дослідженими псевдомонадами за умов культивування інвітро. На першій таблиці зображено значення ка бе у, коефіцієнту біоплівкоутворення досліджуваних псевдомонад. Можемо відзначити, що на четверту годину найбільше значення мають штами Pseudomonas aeruginosa А Т Ц С двадцять сім вісімсот п'ятдесят три та Pseudomonas fluorescens ОНУ сто десять із відповідними значеннями одна ціла п'ятнадцять сотих та одна ціла чотирнадцять сотих. Але на двадцять четверту годину лідируючу позицію займає штам Pseudomonas aeruginosa А Т Ц С п'ятнадцять шістсот дев'яносто два із значенням п'ять цілих шістнадцять сотих. І на сорок восьму годину найбільше значення ка бе у мають штами Pseudomonas aeruginosa А Т Ц С п'ятнадцять шістсот дев'яносто два та А Т Ц С двадцять сім вісімсот п'ятдесят три із значенням п'ять цілих вісімдесят сім сотих та чотири цілих двадцять одна сота. На другій таблиці за-, зображено значення дрім-коефіцієнту, коефіцієнту редокс-активності досліджених псевдомонад. Можемо відзначити, що на четверту годину найбільше значення дрім-коефіцієнту мають штами Pseudomonas aeruginosa п'ятнадцять шістсот дев'яносто два та Pseudomonas aeruginosa А Ц Ц С двадцять сім вісімсот п'ятдесят три із відповідними значеннями нуль цілих тридцять сімдесят вісім тисячних та нуль цілих триста одна сота. На сорок восьму, на четверту годину Лідируючу позицію займає Pseudomonas aeruginosa A T C C двадцять сім вісімсот п'ятдесят три із значенням нуль цілих одна ціла шістсот сім тисячних. І на сорок восьму годину найбільше значення дріб-коефіцієнту мають штам Pseudomonas aeruginosa A T C C двадцять сім вісімсот п'ятдесят три та Pseudomonas aeruginosa A T C C п'ятнадцять шістсот дев'яносто два із значеннями одна ціла сімсот дев'яносто одна тисячна та одна ціла сімсот сорок одна тисячна. Отже, можемо зробити такі висновки. По-перше, всі досліджені представники роду Pseudomonas характеризувалися здатністю до утворення біоплівки, яка на першу добу утворює повністю зрілу асоціацію з рівномірним нашаровуванням клітин. По-друге, найбільш інтенсивно процес біоплівкоутворення відбувався у випадку штамів Pseudomonas aeruginosa A T C C двадцять сім вісімсот п'ятдесят три та A T C C п'ятнадцять шістсот дев'яносто два. І нарешті, по-третє, за рівнем редокс-активності дослідження культури псевдомонад було розподілено на дві групи. Для представників першої з них, це штами Pseudomonas aeruginosa A T C C п'ятнадцять шістсот дев'яносто два та A T C C двадцять сім вісімсот п'ятдесят три, відповідний показник перевищив у чотири-шість разів значення для другої групи Pseudomonas putida O N U сто одинадцять та Pseudomonas fluorescens O N U сто десять. Дякую за увагу!